Так, всім привет. Значить, сьогодні у нас в роботі мій автомобіль. Що ми будемо по ньому робити? Як бачите, у мене отака оптика фуледовська, не бронірована нічого поки. Будемо її сьогодні бронірувати. Багато хто спрашував, чи є пленка фотохромічна, та, яка йде при світлі в затемнення. Її два види є. Є фіолетова і є типа чорна, ну по факту вона, грубо говоря, як мокрий асфальт. Собі я буду клеїти як мокрий асфальт. Значить, дивіться, в машині темно, вона світла. Коли ми її будемо виносити на сонечко, і вона, бачите, мгновенно починає темніти. І чим вона довше, тим вона буде темніша. Ну, якось так. З другої сторони, багато хто спрашував, чи буде лінза, як воно буде світити. Вона йде знутрі, йде біла і типа матова, тому лінза не буде її ночі притемняти, тільки буде днем. Якось так. Так що розбираємо, клеїмо, і кінцевий результат ви побачите. Кому треба, будете обращайтесь, по ценам все розкажу. І так, одна вже готова. Отакий оце результат. Примерно вона виходить як тоніровка десь процентів 15. Тільки один плюс, що ночі тоніровка не уходить, а ця стане прозрачною. Так що отак, все. Если кому надо, дзвоніть. І так, робота завершена, пленка поклеєна. Як бачите, тільки виїхав з гаража, вона сразу притемняється. Понятно, що не так, якби може хотілося, щоб вона була геть чорна. Ну, видно, що є оттенок такий, типу фіолетового. Ну, на машині смотрится вообще прикольно. Разницю ви бачили між нетонірованою чи не поклеєною, верніше, пленочкою. Класно. Такий собі легкий тюнінг фари. Так що, хто бажає собі, нагадаю, що є два види, є повністю фіолетова. І оце така, як у мене, така типу мокрого асфальта. Легка-легка тоніровочка, я сказав би, на фарі. Тільки що, коли буде темно, вона стане прозрачною. Все, всім спасибо за лайки, дизлайки, як то кажуть. Все, всім мирного неба над головою і слава Україні!